Ми втратили, на жаль, нашу мрію. Але стару мрію, а нову ми зараз будуємо.
Ан-225 «Мрія» був і є гордістю України, адже це найбільший і найважчий літак у світі із максимальною злітною масою 640 тонн. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України окупанти знищили літак, який у 2004 році отримав 240 світових рекордів. Під час повітряної атаки російських військ на аеропорт у селищі Гостомель українська «Мрія» згоріла. За цим фактом Національна поліція України розпочала кримінальне провадження.
Після захоплення аеродрому в СМТ Гостомель Київської області літак «Мрія» був пошкоджений внаслідок ракетно-бомбового удару по вказаному аеродрому.
Слідчі та криміналісти поліції разом із експертами Державного науково-дослідного центру МВС ретельно оглянули літак і розпочали слідчі дії для встановлення всіх обставин знищення «Мрії». Під час розслідування вилучено технічну документацію літака, а також документи, пов'язані з господарською діяльністю держпідприємства «Антонов». Допитано понад 50 свідків. Проведено комісійну судову пожежно-технічну експертизу, судову вибухотехнічну експертизу та судову транспортну товарознавчу експертизу.
Досудовим розслідуванням встановлено, що всі технічні можливості для передислокування вказаного літака були. Зокрема, літак був в технічно справному стані, було наявність авіапалива на складах аеродрому.
Утім, незважаючи на технічну справність літака і готовність екіпажу до виліту і передислокації «Мрії» у безпечне місце, керівник державного підприємства «Антонов» не забезпечив збереження літака напередодні повномасштабного вторгнення.
Екс-очільник державного підприємства достеменно обізнаний про можливість вторгнення країни-агресора на територію України, а також про припинення страхування літака ан-225 «Мрія», не вжив заходів щодо передислокації вказаного літака у більш безпечне місце, в тому числі була можливість передислокувати вказаний літак за межі України на аеродром у місті Лейпциг, Німеччина. Екіпаж був готовий до вильоту, однак очільник підприємства не вжив належних заходів та не віддав наказ на передислокацію вказаного літака.
В результаті чого літак був пошкоджено. Своїми діями екс-очільник державного підприємства ДП «Антонов» завдав державі збитків у розмірі 8,4 мільярди гривень. За вказаними фактами колишньому генеральному директору ДП «Антонов» повідомлено про підозру у службовій недбалості за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України.
Після проведення всіх слідчих дій та експертиз під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу генпрокурора слідчі Нацполіції скерують обвинувальний акт до суду. Окрім того, слідчі перевіряють інформацію щодо можливості евакуації ще 6 літаків, у тому числі Ан-124 «Руслан», які тоді перебували на території аеропорту.
Підозрюють вчинення кримінального правопорушення, а саме службовій недбалості, тобто неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам. Тут прізвище, ініціали, підпис.